А зараз я вас навчу картковому фокусу, який з вас може повторити кожен. Нам потрібно 4 королі зверху колоди і 3 будь-які карти. Це підготовка. Ми беремо цю всю купку, цю всю стопочку і кладемо ось так на мізинчик зверху колоди. І починаємо рахувати. Раз, два, три і чотири. Ми кидаємо останнього короля разом з трьома картами, які були знизу. 4. Перевертаємо короля, легко так відкриваємо чуть-чуть колоду. І тепер беремо першого короля, показуємо його і кладемо після п'ятої або шостої карти. Це важливо. Ось так. Поклали. Тоді другого короля ми не показуємо, бо це інша карта, відповідно, третя аналогічно і четверта так само. Збираємо всі карти рівненько і запихаємо в колоду. Ось так. Клацаємо пальцями і показуємо, що всі чотири королі опиняються знову зверху колоди. А ти зберігай це відео та обов'язково підпишись на мене. Тут буде багато цікавого контенту. До зустрічі!